Ребров прокоментував допінг-скандал з Михайлом Мудриком. Так, я спілкувався з Мудриком. Для нас кожен гравець дуже важливий, і Михайло дуже засмучений цим. Не хочу вдаватися в подробиці. Зараз нічого немає офіційного. Наша позиція – ми будемо підтримувати гравця, будемо боротися за нього. І я тільки бажаю Михайлу терпіння, щоб він дійсно зрозумів, що ми його підтримуємо, і зробимо все, щоб цей термін був якомога менший, тому що це дуже важливий гравець для збірної України. Мирон Маркевич висловився з приводу позитивного допінг-тесту Михайла Мудрика. В цій історії ще багато незрозумілого, тому з мого боку було б некоректно щось коментувати. Сподіваюся, що Мудрик доведе свою невинність. Уточню тільки, що Україна багата на футбольні таланти, і нам вистачить якісних виконавців. Томас Тухель хотів підписати Михайла Мудрика в Баварію в січні 2024 року, повідомив Фабріціо Романо, відомий.